Вітаю, друзі! Коли ми чуємо, що ситуація на Покровському напрямку складна, але контрольована, це, м'яко кажучи, неправда. Ситуація там катастрофічна. Більше того, те, що зараз хтось звинувачує, що керівник ОТУ Донецьк Тарнавський в чомусь винний, ні. Він не винний. Він, коли туди був поставлений, вже ситуація була, м'яко кажучи, предкатастрофічна. І виправити її тими силами, які в нього зараз є, її неможливо. Питання навіть не в тому, що там є втрата управління, питання не в тому, що не вистачає особового складу, питання не в тому, що не вистачає докомплектації. Значно гірша ситуація. Питання в тому, що ті частини, які там знаходяться, не можуть в даний момент протистояти окупантам через багато чинників. Тому що всі проблеми накопичувались, і зараз ми бачимо, як це, ну, фактично спрацьовує проти нас. Про все те, що там є, попереджали раніше. Попереджали експерти, попереджали військові, попереджали як солдати, так і офіцери, але нікого ніхто не чув. А навіщо? Ну, все ж складне, але контрольовано. Єдине запитання, а ким контрольовано? Те, що там відбувається, фактично, ну, погана історія. Втрата Покровська – це не лише вихід на оперативний простір ворога, а ще й можливість за дуже короткий строк підійти до Дніпра. Ні, Дніпро вони не візьмуть. Зразу вони будуть обстрілювати його. Обстрілювати так, як обстрілюють будь-які міста, до яких підходять. Це буде зранку до ночі, це буде гірше, ніж в Херсоні. Але ще раз кажу, ситуація дуже погана. А для того, щоб ви зрозуміли, що там відбувається, я поясню, а, оперуючи фактами. За умови закріплення ворога на рубежі, на рубежі Котліна, ми маємо проблему на правому флангі. І е, це створить ще більше проблеми з забезпеченням наших військ. Так, на правому флангу Покровської агломерації е, ми будемо мати навіть не проблему, а початок втрати Покровська. На шахтах будуть накопичуватися резерви, і звідки, ну, швидше за все, будуть введені нові сили противника. Більше того, там можна їх ховати і нічого зробити цим з нас не вийде. З цієї позиції вони обріжуть фла... трасу Покровськ-Павлоград через лінію Грішина, і залишиться лише лінія з Білецького на блокпост. Ну, дорога з Білецького на блокпост – це єдине, що залишиться, але вона дуже гарно проглядається навіть з околиць Павлограда. Ми втратимо логістику на Покровськ-Мирноград. Поверху при успіхі на Лимані вся Донецька область опиниться в дуже скрутному становищі. І ми не матимемо можливості налагодити будь-яку якісну логістику для підтримки військ. Як наслідок, або треба вирівнювати фронт відступом, чи, ну, фактично буде дезорганізація і бої в оперативному оточенні з низки рубежів. Це, до речі, буде неефективна і заздалегідь програшна історія. Окрема ситуація – це те, що ми не зможемо утримати Покровський Мирноград і самі фактично відійдемо без боїв, тому що буде оточення. Ворог іде саме до цього. Чому причина? Голова причина в тому, головна причина, ще раз кажу, в тому, що нема якісної піхоти. Та піхота, яка є зараз, вона не виконує свої завдання по багатьох причинам. Головна причина – боєздатна піхота, яка була раніше або вибита, або зараз не підготовлена. Дуже часто, коли переводять людей з інших родів військ, з інженерних військ, з медичних, з протиповітряних військ, переводять в піхоту, хтось вважає, що це равноцінна заміна. Ні. Піхотинця теж треба вирощувати, теж треба навчати, теж треба готувати. А коли людей просто кидають на позицію, ну що ж, тоді маємо велику проблему. Як казали мені вже і комбати, і солдати, коли нема артилерійської підтримки або підтримки дронами, то при підході ворога дуже часто СПшки залишаються замість того, щоб вступати в стрілковий бій. І це велика проблема, тому що ці люди, вони не піхотинці. Ні-ні-ні. Їх перевели в піхоту, але вони, по суті, не піхотинці. І це ще раз підтверджує, що коли Зеленський ігнорує фактично не тільки мобілізацію, а й забезпечення всіх родів військ особовим складом, то він створює величезну проблему. І коли Залужний ще в двадцять третьому році, в жовтні-листопаді, казав, що нам треба мобілізувати людей, щоби потім протистояти ворогу, який теж готувався до цього наступу, то це говорить тільки про одне, що Залужний прораховував ситуацію, а Зеленський, як некомпетентний невіглас, не зміг це прорахувати і відмовився від своєї мобілізації, а потім звільнив, звільнив Залужного. Що ми бачимо зараз? Зараз ми бачимо, як втрачаємо Покровськ через недолугі дії Верховного головнокомандуюча в двадцять третьому — двадцять четвертому році. А потім ми бачимо, як зірвана мобілізація призводить до того, що ми втрачаємо території, позиції і людей. Ситуація страшна і ганебна. Більше того, якщо хтось хоче сказати, що там все погано, ні. Там є бригади, батальйони, які воюють, але їх кількість недостатня, а укомплектація їх, м'яко кажучи, ну, на незадовільному рівні. Людей банально не вистачає. Зброя є, людей не вистачає. І про це, до речі, Зеленському відомо. Тому, якщо хтось має сумнів, що те, що відбувається зараз під Покровськом, це наслідок дій Зеленського або, навпаки, бездіяльності Зеленського, ну, то зараз вже, мабуть, ви все зрозуміли. Так, Зеленський некомпетентний, але є компетентні інші. Той же самий Сирський. Ну, як мінімум, він дуже добре знає, що там відбувається, і може розповісти Зеленському. Якщо він це не робить, запитання чому? Якщо робить і Зеленський не реагує, тоді ще запитання, а чому Зеленський не реагує? Не забагато запитань, відповіді на них немає. Більше того, давайте відверто казати, що ситуація м- на ставці Верховного Головнокомандувача демонструє взагалі нездатність впливати на хід подій на цьому напрямку. А просування ворога пояснює тим, що його багато. Великі сили, і це, до речі, правда, сил багато. Але що відбувається з нашого боку? А не можуть зупинити ворога на одному рубежі? Чому? Причини. Не вистачає чогось окремо з забезпечення? Чому Міноборони не забезпечує чим потрібно? До речі, тут багато чинників. Ті самі міни, які українські воїни не отримали, допомогли ворогу взяти позиції без прикриття цих мін, тому що піхота ворога не була зупинена. В нас є багато розумінь, багато причин, але є й розуміння того, чому це відбувається. Знаєте, коли війська кидаються в бій без застосування або з обмеженим застосуванням дронів, коли нема взаємодії, коли реби і дрони не взаємодіють, коли інколи відсутні реби, коли нема повноцінної фортифікації, а ті інженерні роботи, які були проведені, вони можуть стримати тільки на окремому участку, а вся лінія незадовільна і побудована хаотично. Коли нема часу підготуватися і закріпитися, коли нема підготовлених і навчених військ, то ми бачимо таку ситуацію. І хочу нагадати, що відповідальність за все це на верховному головнокомандувачу, тому що в нього не лише вся влада, абсолютно вся влада під час війни, а й відповідальність саме на ньому. Що треба робити? Військові можуть підказати. Це не лише мобілізація і підготовка, це не лише забезпечення і покарання тих, хто забезпечує війська бракованими мінами, неякісною зброєю або взагалі провалюють забезпечення. Але у нас країною керує фейсбучик і корупція. Фейсбучик намагається просунути тих, хто їм подобається, корупція лобіює своїх, щоб схеми залишилися. І ми бачимо ситуацію, коли некомпетентні, коли амбіційні і коли корупційні а, інтереси провалюють фронт. Треба змінюватися. Ми або змінимось, або нас знищать. Інших варіантів не існує. До речі, все, що зараз відбувається на Покровському напрямку, не лише відповідальність Зеленського, це і наслідки його дій. Некомпетентних, абсолютно безглуздих або безуглих. І головне, це наслідки його рішень. Спочатку провалити мобілізацію, потім не послухати фахових військових, потім звільнити головкома, потім ігнорувати все, що тільки говорить про те, що треба змінювати ситуацію на фронті. Якщо нічого не буде змінюватись, то росіяни будуть просуватися далі. І не лише на Покровському напрямку. Питання тільки у часі. Ми повинні змінитися. Зеленський повинен приймати рішення, навіть якщо вони не популярні і навіть якщо вони б'ють по його рейтингу. Мені байдуже рейтинг Зеленського. Важливо, щоб Україна не програла. А з таким підходом, як зараз, ми втратимо все. Дякую, що дивилися. Слідкуємо уважно, допомагаємо ЗСУ. І пам'ятаємо, що поки є ЗСУ, є майбутнє України. ЗСУ – це є майбутнє України. Па-па.